Вітаю вас на моєму каналі Shore Hunter. Сьогодні ми приїхали на рибалку з товаришем, річка De Lek. Ось такі пейзажі ззаду мене. Будемо сьогодні ловити вечором, пробувати спіймати активного судака нічного. А поки що у нас в заліку один лящ забагрений за хвіст. Але нічого, далі буде. Ось перша покльовка, жерех на тейлспінер. Розклади, будь ласка, підсак. Вон стоїть на каміннях. Я не знаю, я не знаю, що це за риба. Взагалі, повадки дуже дивні. Да, друзі, риба клюнула. Хороше щось. Слухаю. Та я от рибу якусь забагрив, походу. Ляща якогось. Да, за хвіст. Жерех, ні, лящ, лящ.
Ого, який здоровий.
Давай. Угу. Добре.
Прекрасно, просто ловимо так.
Оце фан... оце, оце фанера, ні?
Якраз стопи зразу це так класно.
Я щось так і зразу подумав, що це щось за хвіст забагрене. Ось. І перша риба, звичайно, забагрена за хвіст. Але нічого.
Так. Tail Spinner від Savage Gear. Ось, друзі, ось такий лящ. Ось така фанера. За хвіст, але нічого. Відпускаємо. О, поплив. Хороший.
A few moments later.
Оп, ще одне клювання. Це невеличкий судачок, певно. Так, є. Та й сачок, будь ласка. Опа. Так. Це такий десь заліковий плюс-мінус, ні?
Ну, гарно.
Десь зачепився так.
У мене є смак, так щось.
Та в мене теж є.
Бля, мене теж що було поки. Що того смачно закрив.
А це да?
Якраз перед тим, як це запрещав, отвечаю.
Подивись просто, як я його просік.
Ну.
Гачок йому завернуло в другу сторону.
Я бачу. Треба, блін, нам це як його. Ну, сонце типу, грубо що може, то буде нуль п'ятдесят п'ять рахувати. Де з глибини взяв прямо?
Ну, під ногами самими.
Ну, далі.
М?
Ну, трошки далі.
Е, Возьми, будь ласка, мій спінінг.
Але відкрий цей.
Я
Зараз, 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 секунду. О.
не туди стоп.
Ну. Чекай, чекай.
Нормально. Пойдет.
Ось іще один.
Да, що ти мовчиш?
Да, ото. Але малесенький, просто вже на самому вимотоні і підсів мені прямо в самих ногах. Стекляшка. На закаті сонця. На фетік три і три в ультрафіолеті морковка. І до води.